Тарас Демчишин в інтерв'ю для Rostyslove Production розказує, де зустрів повномасштабне вторгнення.
Я дізнався про війну від японця. Моя позиція однозначна – це монстри, це не люди.
Також диригент зізнається, японці дуже підтримують Україну.
Японці дуже підтримують зараз Україну. Вони просто плачуть. Вони плачуть, riдають в прямих ефірах.
Демчишин розкаже сьогодні про музику і українських геніїв.
Моя бабуся сестра була доглядальницею за Іваном Франком. Ось так.
Ого. А також Тарас розкриє карти, чи є у нього дівчина та чи одружений він.
Ми познайомилися через те, що вона хотіла зі мною взяти інтерв'ю в мене. Так?
Ух, як цікаво! Деталі за хвилину. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні український диригент Тарас Демчишин. Ми вже не один етер з Тарасом записували. Запитаю, Тарасе, тебе про повномасштабне вторгнення. Як ти, що ти, яка твоя позиція, аби більше глядачів дізналося?
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Моя позиція однозначна – це монстри, це не люди. Це, що відбувалося, ну, це, що відбувається, це катастрофа людства, це порушення прав людей, вбивства. Як можна це назвати? Я просто ненавиджу росіян. Вже давно я їх ненавидів, зараз просто ненавиджу. І я присвячував себе музиці російській раніше. Тобто треба було виконувати і Чайковського, і Шостаковича, їхніх композиторів. Я від цього всього відмовився, і це як мінімум на років 20. Та? І я замінив це музикою чеських композиторів, Дворжака, німецьких, австро-німецьких, фінських.
Ну, це позиція. Угу.
Може, не цікаво я говорю?
Ні, цікаво, це якраз цікаво.
Нормально.
Це позиція, так.
Ти розумієш, якщо на тебе летять бомби з Росії, то ти в музиці тій класичній, наприклад, Чайковського, так?
Угу.
Раніше я любив Чайковського, і Рахманінова любив, так? Я вже не можу цього любити, тому що в цій музиці ти чуєш звук тих бомб. Розумієш?
Угу.
Це як диригент, як митець, як музикант я говорю. Тому що ти не можеш вже цю музику любити. Ти чуєш російську музику класичну, і ти уявляєш собі обличчя Путіна. Розумієш?
Угу. Так, ти зараз виступаєш і в Україні, і за кордоном.
Розкажи про це.
Я приїхав в Україну до свого батька йому допомагати, тому що він був дуже хворий. І одночасно, як тільки почалась війна, я почав думати, як я можу музикою допомогти людям, що я можу зробити.
Мгм.
Почав домовлятися з японцями, організовувати проекти в Японії. Японці дуже підтримують зараз Україну. Вони просто плачуть.
Мгм.
Вони плачуть, riдають в прямих ефірах про ці події в Бучі, і вони все знають. Вони абсолютно все знають.
Тобто постійно показують Україну, новини, те, що відбувається війна, що Росія агресор.
З самого початку війни це для них просто шок, тому що це дуже мирна країна.
Мгм. Мгм.
Вони
Ну, я пам'ятаю, знаєш, такий, як то кажуть, хід конем, коли після того, як Сі Цзіньпін, лідер Китаю, приїхав в Росію, після того, як Путіна визнали міжнародним злочинцем, і він має постати перед Гаагою, в той же день або на наступний день, на наступний, здається, день, приїхав прем'єр-міністр Японії в Україну, потиснув руку Володимиру Зеленському, і це позиція, розумієш, і це відповідь.
Кішіда.
Я так сприйняв це.
Така паралель цікава відбулася. До Росії приїхав Сі Цзіньпін, а до України Кішіда.
Угу.
І це свідчить про те, що ми з Заходом, а Росія це терористична держава, так? Путін терорист, він вже засуджений Гаагою. І Сі Цзіньпін, він ще думав, чи приїжджати, щоб не зіпсувати репутацію, не замазати руку кров'ю.
Угу. Але вже замазав, як то кажуть.
Але вже замазав. І взагалі я тобі скажу такий секрет, що японці, вони не люблять китайців.
Угу.
Вже давно. Тобто вони не довіряють їм, тому що китайці є фальшиві люди. Ну, я скажу правду. Вони є лицеміри дуже сильні.
Так.
І дуже багато брехні. І це ментальність. Вона дуже схожа з російською, на жаль, оця ментальність. І цим ми відрізняємося, ми європейці, в нас ментальність європейська.
Угу.
Ми більше поляки, чехи, Словаччина, це є наші брати.
Так. Угу.
Росія – це азіати. Це ті погані азіати. Я не кажу, добрі азіати, є погані азіати. А це, власне, ті погані азіати.
Угу.
Коли почалась війна, я почав записувати ролики до японців. У мене брали інтерв'ю з відомих японських журналів.
Відразу в перший же день війни я дізнався про війну від японця.
Угу.
Я прокинувся, і мені японець пише, що у вас відбувається. Бо за день до війни він мене брав онлайн-інтерв'ю, чи буде війна, чи не буде. Я мусив на японській мові це все розповідати. Я розповідав, що Путін терорист вже тоді.
Угу.
Ось. І потім почалися гастролі. На польському радіо виступав в Японії. Ми збирали кошти і відправили через Червоний Хрест. Хоча я не знаю, той Червоний Хрест каже, що він також з Росією пов'язаний, але це є порядний Червоний Хрест в Японії, тому що японці порядні, я їм довіряю абсолютно.
Так. Угу.
Ось.
Так.
А тут ми робили благочинний концерт, і знаєш, я почав дуже сильно вкладатися в українську культуру як обов'язок. Я хоч почав відроджувати тут в Україні, значить, удосконалювати нашу культуру.
Угу.
Навіть для молодих кларнетистів організував конкурс. І хочу підтримати молодих музикантів зараз, щоб вони не розгубилися, щоб вони продовжували свою роботу, своє навчання, тому що люди, їм не до музики було, розумієш?
Угу. Угу. Ну, та я взагалі навіть бачу тебе, ну, ти такий трохи збентежений, тому що це творчі особистості, так, вони ще більше сприймають війну, біль і звірства, які роблять окупанти і так далі. Але ти продовжуєш, так, все-таки в творчості розвиватися і розвивати інших українських композиторів. Також бачив, так, от виступ у Львові, Бетховен Сінфонета of Ukraine, Symphony номер 41, C Major Моцарт, так? Ну, це фантастично було.
Ти розумієш, я хочу донести світу, іншим державам, що Україна – це Європа. Я дуже проєвропейський, дуже.
Угу.
Але ми це мусимо доводити також культурою, тому що культура є взагалі-то на першому місці. Якщо в Європі, в світі будуть слухати наших виконавців, нашу музику, українську музику також, це дуже важливо, то вони будуть ще більше нам допомагати.
Так. Угу.
Тому що вони скажуть, ага, в них чудова культура, а, в них прекрасні музиканти. Боже ж, які то люди, це зовсім інші, ніж росіяни, яка в них гарна музика, от та мелодія Мирослава Скорика.
Угу.
Її в Японії люблять навіть. Це дуже важливо насправді. <clears throat> Не можна цього недооцінювати. І тому я взяв на себе цю відповідальність. Я був за кордоном 3 рази під час війни. Я не хочу там жити зараз. Я не можу там бути, тому що мене тягне в Україну. Мене серце, воно сковується.
Мгм.
Я себе некомфортно почуваю ні в Японії, ні в Німеччині, ні в Польщі. Я себе тільки тут комфортно почуваю, біля батька.
Мгм. Ти зараз у Львові, так? Мгм.
Так, я зараз у Львові. Я допомагаю батькові, я влаштовую конкурс. Ми знайшли спонсорів від Японії, щоб профінансувати Маріупольську філармонію. Маріуполь знищений повністю, ті скоти знищили. А Маріупольська філармонія, там є декілька музикантів, які вижили. І вони переїхали в Київ. Вони потребують допомоги. Я зв'язався з японськими, значить, музичними організаціями, які надішлють кошти, ну, не дуже великі, але все ж, щоб якось підтримати, значить, цю філармонію, яка зараз в Києві перебуває. Багато оркестрів виїхало за кордон. Це є Київський симфонічний оркестр і Молодіжний оркестр України. Вони виїхали в Німеччину, тобто вони там часто гастролюють. Не то, що виїхали, вони там часто гастролюють.
Так.
І Україна цьому сприяє, тому що зараз завдання українців нести українську культуру у світ.
Мгм.
Це дуже важливо тим митцям.
Мгм. Так, і я хотів ще зазначити, що ти почав співпрацювати з українською диригенткою Оксаною Линів, так? Вона всесвітньо відома українська диригентка. Щоправда, вона втрапила в скандал на початку війни. Я пам'ятаю, що вона продовжувала нібито виконувати Чайковського та інших російських композиторів. Я не знаю зараз, як її позиція. Ти інколи співпрацюєш з нею, так? Я так розумію зараз.
Дивись, я от обґрунтую, я захищу зараз Линів, тому що люди неправильно зрозуміли.
Мгм.
У нас люди от щось побачать, якийсь рядок, і відразу кидаються емоційно.
Мгм.
Це неправильно. <clears throat> Дивися, ще до війни, там 2 роки перед війною, в них планується в Німеччині все на 2 роки наперед. Тобто вона мала виконувати оперу Чайковського в Німеччині ще 2 роки перед тим, вона була запланована.
Так.
Тоді ще не знали, що буде повномасштабне вторгнення. І так якби контракт, якщо є контракт, то музикант, він мусить штраф платити великий. І, звичайно, що ця опера мала відбутися, але в останній момент вона все-таки, ну, відмовилась, тому що Ну як?
Ну, тиск був, так, великий? Тиск тоді був.
Тиск. Так, ну і вона, я з нею переписувався тоді і також їй казав, вона казала, що Чайковський мав українські корені. Ну це правда. Його дід був Чайка, козак.
Мгм.
Мама його була француженка наполовину, так? Тобто він не є повністю російський.
Мгм.
Але якщо ми пропагуємо російську музику за кордоном, якщо ми виконуємо там Чайковського, ми, українці, то це нам погано. Чому? Тому що Росія, Путін, він використовує російську музику як зброю.
Як зброя, як інструмент, тому що вони в наш мозок, як то кажуть, втиралися роками там на тих голосах країни, на X-факторах, постійно українці були з росіянами, постійно музика була російська, радіо, телебачення. Воно було популярне в Україні, воно так ставило себе як популярне, розумієш? Тобто це було роками, я з тобою згоден. От, як закінчилося?
Це наша помилка. Це наша помилка українців, що ми загравали.
Ага. Ну, це не тільки українців, це також влада, державна політика, це багато чого було, розумієш?
Ми зі Львова, українці, ми добре знали, хто такі росіяни. Якщо так по суті говорити. Моя бабуся, вона жила ще за Австро-Угорщини, за Польщі, вона мені ці всі звірства розказувала. До речі, моя бабуся сестра була доглядальницею за Іваном Франком.
Угу.
Останнім.
Ого.
Софія Зося Монджийовська, так. Вони знали людей з УПА. Тобто мені вся та інформація з дитинства доходила. Я то все знав. Я знав, хто такі росіяни. Я з ними не загравав. Але багато українців наївно думали, що росіяни – це друзі. Так? А це вони ніж в спину.
Угу.
Це такий народ, який ніж.
Так це було десятиліттями, просто погану історію вчили. Ну, тобто я це знав давно, мене в школі вчили це, в університеті, просто в мене були лекції, я це знав, ну, не знаю, ну, мабуть, несвідомі такі були ще. Як твоя співпраця зараз з Оксаною Линів?
Дивись, з Оксаною ми знаємося давно. <clears throat> Вона мене помітила, ну, побачила, що я вже прогресую як диригент, і конкурси виграв. І вона мене запросила зараз, значить, той молодіжний оркестр України, який в Німеччині зараз, тренувати перед її виступами. І для мене це велика честь.
Мгм.
Я сподіваюся, що все буде добре. Вони будуть виступати в кращих залах Європи. Я буду їх тренувати, вчити.
Мгм.
А зараз співпраця така, що я відбираю молодих музикантів по конкурсу, по онлайн-конкурсу.
Так.
Ну, слухаю, прослуховування веду. Тобто в мене багато різних справ зараз таких міжнародних.
Мгм.
Також я залучений до музичної академії, я, значить, займаюся міжнародною допомогою українським митцям, так сказати.
Мгм.
Так?
Так.
Ну, чудово, це гарна новина, і бажаю прославляти українську пісню і загалом українське, так, і в Україні, і за кордоном. А ще питання про особисте. Можливо, змінився твій статус, ти одружився, став батьком, хто його знає?
Я маю дівчину, дуже гарну дівчину. Ну, вона мені не дозволяє говорити про неї. Ну, може, боїться, але вона прекрасна. Вона є музикант також, і прекрасна людина, мудра дуже. І вона є журналіст також. <laughs> Так що
Клас, ну, синергія разом, розумієш, якщо музикант, журналіст, це чудово. Ви познайомилися під час війни, можливо, де відбулася зустріч, якщо ти хочеш поділитись?
ми познайомилися через те, що вона хотіла зі мною взяти інтерв'ю в мене, так? І ще в Японії вона мені писала.
Мгм.
А тут якось так співпало, що перед війною познайомилися.
Мгм.
Ну, прекрасна людина просто. І я дуже зараз щасливий в цьому плані особисто.
У.
<laughs> Але серце, звичайно, розривається, то, що відбувається.
Мгм.
І ми разом з нею, власне, зараз думаємо, плануємо якісь культурні проекти для України. Що можна зробити? Бо вона також, вона дуже мудра в цьому плані, пише статті, от вона дуже розбирається в цьому, вона мені дуже багато чого радить. Так повинно бути, знаєш, щоб були партнери, які хочуть щось змінити. Я хочу дуже змінити українську культуру на краще. Тому що ми зараз повернімося до впливу російського, на жаль, перед війною і в школах, і всюди, в вищих музичних закладах було багато російського впливу в музиці.
Так.
Молоді студенти, вони виконували переважно російських композиторів багато. Не німецьких, австрійських, а власне російських.
Мгм.
І в нас сама школа, вона була, бо це був Радянський Союз. У Львові воно трошки так змішано, тому що тут і поляки викладали раніше, знаєш, і тому тут трошки так різна така школа. А загалом в мене німецька школа, я вчився в Берліні. І я хочу от втілити, власне, у цю німецьку професійну європейську школу спосіб викладання, якість звуку, значить, оркестру чи кларнету в Україні. Хочу всі свої знання, які я здобув і в Японії, і в Німеччині, передати молодому поколінню.
Мгм.
І,
І композиції, можливо, щось нове ти створиш також. Ми знаємо композиції твого батька Ростислава Демчишина. «Україна є, Україна буде».
Голодомор багато, так, твій батько написав, велика кар'єра, часто звучить під час Дня Незалежності України, так, його композиції.
Абсолютно.
Це приємно. Я бажаю тобі натхнення і також створити щось надпотужне, аби про Україну говорили у всьому світі, от, власне, через твою музику.
Це моя мрія, це моя ціль зараз основна. Я дуже люблю Україну і я хочу повністю всі свої знання, навики, які я здобув в Японії і в Німеччині, передати молодому поколінню і теперішнім музикантам, щоб ми на світових сценах були одні з найкращих. Це моя мрія.
Нехай вона здійсниться. Дякую, Тарас.
Дякую.
Друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Слава Україні!